Якщо ми створюємо групові розсилки для однієї тієї ж групи контактів, то варто створити мітку для контактів, ну, певну групу, і використовувати Gmail для такої розсилки. Я Volodymyr Bondarenko, і ми зараз будемо навчатися перед монітором. Повернемося до сервісу контактів, і для того, щоб створити мітку, нам потрібно подивитися ліворуч на ліву панель в самому низу. У нас буде такий заголовочок мітки, і е, в районі цього заголовку буде знак плюсик, який ми можемо використовувати для створення нової мітки, нової групи. Отже, нова мітка, ну нехай вона буде називатися проба. На, на, введемо назву мітки, натиснемо на кнопку «Зберегти». От, і е, внизу, знову ж таки, ми можемо побачити, е, ну, через деякий час, так, зараз трошечки перекривається. Е, ось назва проба. Ми можемо клікнути по цій мітці і побачити, що наразі у цій мітці контактів немає. Яким же чином ми можемо додати до такої мітки контакти? Для цього нам потрібно перейти у список всіх контактів, позначити ті контакти, які ми хочемо додати до цієї мітки. І після того, як ми позначили, у нас традиційно з'являться певні елементи керування, і для встановлення мітки ми будемо використовувати оцей ось елемент керування у вигляді такого п'ятикутничка. Клікнемо на цьому елементі керування і побачимо, що у нас отут у списку є мітка. Якщо їх буде декілька, то, звичайно, їх декілька буде. І виберемо, до якої ж мітки позначених контактів, позначені контакти треба додати. До мітки проба. Клікнули, поставилася галочка, і внизу буде такий рядочок «Застос», це значить застосувати. Застосуємо. Отже, п'ять контактів позначені міткою проба. Давайте клікнемо по цій мітці і побачимо, що дійсно у нас є п'ять контактів у цій мітці. Тобто мітка насправді це така певна собі група контактів. Давайте розглянемо, яким чином ми можемо тепер надсилати листи. Для того, щоб надіслати листи за допомогою цієї мітки, тобто створити групову розсилку, ну, нам уже можна користуватися звичайним сервісом Gmail. Натиснемо «Написати», введемо кому назву оцієї нової мітки. Зверніть увагу, що за допомогою каталогу, да, нам підтягнуло адресу одного із учнів, але на першому місці стоїть наша мітка, п'ять учасників. Виберемо її. Напишемо отут тему.
Це групова розсилка номер два. Ну і напишемо, що ми хочемо повідомити у доданому документі. Список прислів. Список, що містить прислів'я. О, отак буде краще. Ну, звичайно, що цей документ ми повинні були підготувати завчасно за допомогою сервіса, який називається «Документи». Знайти прислів'я. Ось отак, да, документи відкрили, там новий документ. Тут клікнемо у полі назви для того, щоб ввести е, назву прислів'я про дружбу. Ну і знайти в інтернеті декілька, п'ять штучок і ввести їх от сюди. От. Як же нам, е, так, що у нас зберігання ще відбувається, да? Поспішив я закривати. От ми бачимо, що вже збережено, тепер можна цю вкладочку закрити. І як нам до цього листа долучити отой створений нами документ із прислів'ями про дружбу. А для цього ми будемо використовувати ось цей ось елемент керування, додати з диску Google, клікнули. Серед останніх, ми ж останнє його, з останнім цим документом працювали. Ось оберемо прислів'я про дружбу, натиснемо «Вставити», і цей документ вставлено у, наше, у, наше, у наш лист. Натиснемо на кнопку «Надіслати». І оскільки цей ресурс зберігається у нас на диску, на хмарному, то нам для того, щоб наші отримувачі могли переглянути цей документ, нам потрібно надати доступ. І ми бачимо, що дійсно із списку оцього, оцієї мітки, яку ми створили, ми надаємо доступ цим користувачам. І режим доступу це може переглядати, може коментувати, може редагувати. Нам потрібно, щоб вони лише переглядали. Натиснемо на кнопку «Надіслати» для того, щоб підтвердити надання доступу і надсилання відповідного повідомлення усім цим адресатам. Ну, я не буду надсилати, а ми ж будемо надсилати і звітуватися.
Ну, на цьому у мене все. Я Volodymyr Bondarenko. Якщо будуть запитання, пропозиції, зауваження, будь ласка, залишайте їх у коментарях під цим відео. Дякую за увагу.